Коли я прийшов, шістдесят восьма бригада була як сім'єю, тому що люди були з спільною ідеєю, спільним якимось баченням майбутнього. Да, були всі різні, але одна мета їх групувала. Це рідство в підрозділі впливало на прийняття людьми рішень. Тобто десь дати задню було на той момент соромно. Коли почались дуже активні бої під Авдіївкою, дуже багато людей пораненими воювали там п'ять-шість днів. Просять, дайте нам заміну, заміна йде і не доходить. Ворог на цьому робив акцент, що більш фокусувався на людях, які заходять або вже поранені виходять, ніж саме ті, хто тримають оборону в окопах.
Давай, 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 вигружаємося!
Було двоє хлопців, які з першого дня в бригаді, з шостого березня, вони до останнього двоє тримали позицію передову. Один із них загинув, Кайзер, і інший коріш вийшов поранений. На жаль, ось Кайзера не вдалося евакуювати на даний момент, як безвісті числиться. Проблема безвісті дуже тяжка. Дуже важко пояснити родичам, чому ось чоловіка, сина, батька не, не можна звідти забрати. У нас були загибші на Донеччині під Вугледаром і на Харківщині. Всі, всіх евакуйовували, бо це було можливо на той момент. В активних боях під Уманським це було нереально. Активний наступ ворога розпочався десь в кінці квітня, початок травня. І перша наша бойова втрата був такий Адамович з перших днів, з шостого березня, воює, нагороджений і беретом від комбрига. Люди, які з ним оце з перших днів, Незважаючи на всі там відмовки, ми заберемо, це наш побратим, ми з ним з перших днів. Серед цих людей був і Кирик, які ось своїми силами збудували тачанку для евакуації тіла, узгодили з начальством, план проробили. При заході вони навіть не вдалося дійти до тіла. Тобто цю групу накрили, було двоє загибших, двоє тяжких поранених. Весь час літають дрони, весь час моніторять. Якщо йде група людей, ну для евакуації це не одна людина, це група. Це вже стає пріоритетна ціль, підключаються декілька дронів, підключається артилерія. Ну, якщо сусідню посадку вже контролює безпосередньо ворог, ну це нереально.
Наші, наші.
Коли це важко, ми це робимо. Ми не витягуємо наших загибших побратимів лише коли це неможливо.
Все, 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 все. Всі цілі?
Ось в травні були по десять днів на позиції, майже без сна. І це чисто фізично, ну, на грані можливості. Тобто такі люди, які реально вистояли там, пережили. Всі, хто вийшов, вийшли поранені, але вийшли там з гордо піднятою головою.
В цьому якусь проблему ніяку не прийняли, прийом. Плюс, плюс, плюс.
Кірик втратив ногу, ампутували, друга також поранена, я до нього дзвоню, він каже, як тільки там та територія, де ми не забрали Адамовича, буде звільнена, мені вже до того моменту протез поставлять, ви зразу мені, координати в мене все є, і я мушу його забрати. Спілкувався з людьми, які вже списані там по важких пораненнях. Багато хто на високому бойовому дусі, незважаючи на те, що вони втратили там певну дієздатність навіть, вони вважають, що вони виконали своє якесь певне призначення, і вони є щасливіші, ніж ті люди, що зараз ховаються і думають, чи заберуть мене завтра там в бусик, чи ні.